Слава Богу, дорогі брати і сестри. Сьогодні ми маємо в нашій церкві свято. На протязі, мабуть, то вже п'яти років ми маємо служіння подяки в останню неділю вересня. День подяки для Господа. Я думаю, що кожен із нас, коли ми готуємося, концентруємо нашу увагу, хтось знаходить, за що дякувати Господа. Брати і сестри, в цілому, мені здається, що важко знайти, за що не дякувати Богу. Важко знайти, за що не дякувати. Настільки є добрий наш Бог. Настільки добрий наш Бог. Я хотів би читати Слово Господнє і поділитися думками з вами на текст із першого післання апостола Павла до Тимофія, шостий розділ, шостий і сьомий вірш. Перше до Тимофія, шостий розділ, шостий і сьомий вірш. Апостол Павло говорить про характер. Характер християнина, характер служителя, характер людей тих, які, які полюбили Бога. Зауважте, будь ласка, думки, які виражає апостол Павло. Каже, великий же зиск то благочестя із задоволенням. Бо ми не принесли в світ нічого, то нічого й не можемо винести. А як маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо з того. Российский текст скажет: «Великое приобретение быть благочестивым и довольным, ибо мы ничего не принесли в мир, явно, что ничего не можем и вынести из него. Имея пропитание и одежду, будем довольны тем». Я одне хотів би питання задати для вас. Чи зауважували ви, дорогі присутні, як часто ми звертаємося або погоджуємося із словами Мойсея, які він виразив в вісімдесят дев'ятому псалмі? От на протязі року скільки разів ми звертаємося до цих слів, коли Мойсей виражає, каже, навчи нас так лічити дні наші, щоб нам придбати мудре серце. Чи ми звертаємося так, так до Господа в молитві з таким бажанням? Брати і сестри, я зауважив, що приблизно два, при двох випадках в рік звертаємося. Коли приходить новий рік, то ми повертаємося, бо читаємо ці слова. А інший, інший випадок, коли когось хоронимо, то знову кажемо, ну, навчи нас так лічити тому, що вже закінчується. Брати і сестри, мати, мати серце вдячне.
Апостол Павло каже в післанні до, до Филип'ян, четвертий розділ, бути задоволеним, бути е, радісним, щасливим, це, це не є щось саме собою, знаєте, те, що стається. Апостол Павло каже, я потішаюся, е, четвертий розділ, Филип'янам, четвертий розділ з десятого по тринадцятий вірш. Я потішаюся в Господі, що справді ви вже нових сил набули піклуватися про мене. Ви й давніш піклувалися, та часу сприятливого ви не мали. Не за недостатком кажу, бо навчився я бути задоволеним із того, що маю. Я вмію і бути упокоренні, вмію бути й у достатку. Я привчився до всього і в усім, насищатися й можу втім, хто мене підкріпляє в Ісусі. Я все можу втім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Я навчився. Зауважте, будь ласка, Павло каже, я навчився. Бути вдячним – це не саме собою стається. Зауважте, будь ласка, коли дітки наші народжуються, підростають, і як непросто ми їх, знаєте, тренуємо, даємо, ну давай на, ну що треба сказати? Дякую. Ну, знову давай там, знаєте, даємо туди, назад, ну дякую, вчися. От для себе не треба вчити. Тільки народжується дитинка, і в неї ручки, все працює на себе. А от дякувати, це треба вчитися. Від чого? Що сприяє на те, щоб нам мати ось якраз апостолом Павлом ось цей зробити таке твердження. Великий то зиск благочестя і задоволення. Велике надбання бути благочестивим і задоволеним. Дорогі присутні, ми в Америці маємо багато що. Але от, знаєте, благочестя з задоволенням. Іноді бачимо, що десь, десь криза є, десь не вистачає. Бути задоволеним. В Америці іноді зустрічаємо людей, знаєте, з опущеним обличчям, незадоволені, Америкою незадоволені, владою в Америці незадоволені. Я не хочу зараз говорити про інші країни. Нас дивляться в різних країнах, але я, ми говоримо про себе, брати і сестри. Ми в країні, в якій живемо, не завжди задоволені. Павло каже, велике надбання бути благочестивим і задоволеним. Чому саме від чого приходить задоволення? Чому або що сприяє для задоволення нашого? Перше всього хочу сказати, зовнішні обставини, дорогі присутні, зовнішні обставини не сприяють для задоволення або не впливають на задоволення.
Одна із самих таких, знаєте, поширених причин для невдоволення – це зовнішні обставини. О, добре, що ти живеш там. О, добре, що в тебе такі умови. Добре в тебе це, добре в тебе інше. Зовнішні обставини не впливають на наше задоволення. Коли апостол Павло писав післання до Филип'ян, якраз каже, я навчився бути задоволеним. Павло вжив п'ятнадцять разів слів радість і з радістю. Зауважте, будь ласка, в одному післанні п'ятнадцять разів. І я думаю, що ви, дослідники Біблії, пам'ятаєте, що це післання Павло писав із в'язниці. Він був ув'язнений. Перебуваючи в в'язниці, каже, я навчився бути задоволеним. Обставини зовсім не сприяли. Я не знаю, яка там в'язниця була, але ті навіть, хто перебував у в'язниці в Америці, ви знаєте, такі, так посмирніли, за два-три дні вже й віруючі, вже й каються, вже й Біблію навіть читають. Два-три дні достатньо сталося. Чому саме? Тому що це в'язниця. Павло каже, я навчився бути задоволеним. Зовнішні обставини не впливають на нашу вдячність. Ми не можемо заставити інших людей чинити або поступати так, як би нам хотілося. Нам би хотілося, знаєте, всіх якось би поправити. І коли я іноді слухаю, чому він так говорить, чому він так думає, а чому він так робить? Брати і сестри, всі люди вправі думати, робити, тільки що кожний дасть відповідь за свої вчинки. Але ми не зможемо заборонити людям думати, говорити чи щось інше, щось інше робити. Ми можемо самі, можемо самі правильно думати. Нам Бог чекає від нас, щоб ми самі правильно робили. Ми правильно виражали правильні і слова, і, і мотивацію. Іноді, хочу сказати, ми просто порочимо, ми позоримо нашого Бога тим, коли Бог все дав. І ми спасені, ми, яких Господь, за яких, за кого віддав свого Сина Ісуса Христа. І ми ведемо невдячний спосіб життя, невдоволені. Вдома невдоволені, чоловіки невдоволені дружинами, дружини невдоволені чоловіками своїми. В церкву приходять, знаєте, які вони? Вони хеппі вважаються чи ні, як ви думаєте? Но, погляд, знаєте, Я нещодавно якраз говорив в біблійній нашій школі, ми вивчаємо курс керівництва або лідерство. І от ми звернули увагу на характер Йосипа. Коли він був у в'язниці, і от одного ранку він встає, дивиться на виночерпія, хлібодара і дивиться, що їхні обличчя, знаєте, є засмучені. І він підійшов до них і каже, чому ви засумували? Знаєте, я зауважив, люди попали в тюрмі, і Йосип каже, чого ваші обличчя сумні? Я думаю, Господи, от в зібранні. От що? Чому люди в зібранні сумні? Брати і сестри, нам, нам іноді щось, ми хочемо когось змінювати. Те, інше, третє. Дорогі присутні, зовнішні обставини не впливають на нашу радість, на нашу вдячність. Вдячність – це щось трошки більше. Скажіть, будь ласка, більшості з вас, дорослих, ви маєте дітей. Скажіть, будь ласка, хто з вас задоволений поведінкою дітей, коли ви, знаєте, їм догоджаєте, смачно їсти робите, там е, е, забезпечуєте всім потрібним, ось е, одягом всім, і вони невдячні, не дякують, не так, не те. Вам, е, ви щасливі батьки від того чи ні? Іноді вже вас десь дістає, кажете, мене вже це дістало. Чому саме? Невдоволені. Скажіть, будь ласка, а як Бог дивиться на нас, коли ми дорослі і ми незадоволені? Дорогі присутні, мені здається, що Господь дивиться і, і його а, якраз а, його напрямок заключається в тому, щоб ми показали для наших дітей, як ми маємо бути задоволені тим, хто є над нами. Знаєте, я, я в цьому, в цій, на цій неділі попав в одну досить таку цікаву ситуацію. Коли ми говоримо про зовнішні обставини, знаєте, я вівторок, в нас була підготовка до шлюбу, з парами займався, і ми не змогли, не можемо а, скоректувати з дружиною. Треба було піти там, приготувати одну річ. І дружина поїхала, знаєте, подивитися, приготувати, а в середу, каже, поїдь купи, тому що, ну, не вийшло нам разом попасти в магазин один. Я прийшов в середу після, там, після кайропрактора навідав, ось зайшов і е, продавець а, подивився на мої документи, о, каже, о, я пригадую, ваша вчора, каже, донька тут була. Знаєте, я, Я сміху чуть не, знаєте, там кажу, ой, пробачте, це моя дружина. І бачили б ви лице того продавця. Я не можу змінити, змінити продавця, його мислення, його сприйняття. Так, я вигляджу трохи, в мене більше волосся. Зовнішні обставини, послухайте, не, спри... не, не, не впливають на нашу радість, на наше задоволення. Ми є такими, як ми є. І як важливо навчитися бути вдячним, бути задоволеним тим, що ми маємо. Я радий, що дружину мою таку молодою сприймають, як доньку для мене. Але я не зовсім, знаєте, для мене це не зовсім компліменти такі чути приємно. Зовнішні обставини. Ми маємо все, дорогі присутні, для нашого задоволення. Апостол Павло каже, що як ми маємо поживу та одяг, то ми задоволені будьмо із того. Дві речі, які потрібні для того, щоб бути задоволеним. Пожива і одяг. Скажіть, будь ласка, давайте будемо щирі. Чи завжди ми задоволені тим, що ми маємо? Поживу і одяг тільки? Не зовсім. Бог дав для нас, дорогі присутні, сьогодні День подяки. Я хотів, щоб ми були вдячні за поживу, яку ми маємо. Повірте, в нас вже немає, знаєте, втрачається почуття в апетиті, що їсти. Тому що кажуть, о, а там колись ми були, то було, знаєте, таке смачне було. Да те смачне кожен день ми маємо, ще краще, більше вибір маємо. І ми втрачаємо вже здатність розрізняти цього всього. Павло каже, маємо поживу і одяг, будьмо задоволені. Одяг. Я виростав, я був восьмий моїх батьків, і старший брат на три роки був е, від мене. Ось. І моє, мій одяг завжди доводилося для мене, знаєте, приймати в насліддя від нього. Коли я подивлюся, наші діти зараз купляєш одяг, і вони, якщо не тої навіть бренду не того, ну, я цього не буду ходити. Ну, я не кажу за наших, у нас хороші діти. Але в цілому, послухайте, сприйняття. Писання каже, маємо пожив одяг, будьмо задоволені. Дорогі присутні, ми маємо транспорт. Краще, найкращий транспорт ми маємо. Хіба це не є мотивація, щоб бути задоволеним? Ми маємо родинний затишок. Ви маєте дім. Ви приходите додому, у вас дружина, чоловік у вас, діти з вами разом. Хіба це не те, не є мотивація, щоб бути вдячним для Бога? Ми маємо церкву. Господь дає слово в церкві. Хіба це не є причина, щоб дякувати для Бога?
Ми маємо Писання, ми маємо Слово Боже в достатній мірі. В різних варіантах, на телефонах, на айпедах, різні переклади. Хіба це не причина, щоб дякувати Бога? Мені було сімнадцять років, коли мій старший брат Леонід привіз для мене Біблію із, із Естонії, першу Біблію. Мій батько був пресвітером, але завжди, знаєте, коли достається Писання, то в церкву для інших. До сімнадцяти років наші діти зараз із п'яти років вже кожен має свою в різних, ну, в рі-, згідно з їхнім розумінням Біблії мають свої. Ми маємо, є причини бути вдячними. Дорогі присутні, дякуйте Господа. Це те, що Бог дав для нас. Це є Боже піклування про нас. Для того, щоб бути вдячним для Бога, Писання каже, що покладайте надію на Нього. Я все можу, укріпляючому мене Ісусі Христі. Дякують люди або люди вдячні ті, які надіються на Бога. Люди, які надіються на Бога, такі люди вдячні. Коли люди не мають, знаєте, персональних відносин з Богом або порушені персональні відносини з Богом, як правило, ці люди завжди і всім незадоволені. Не покладайте надію на світ, дорогі присутні. Нам би хотілося б змінити світ. Але Писання каже, що світ, земля, всі діла на ній згорять. Так каже Писання, це не є оприділення Боже, але це є заслуга світу. Світ доходить до такого стану, що гріх, марнота, розпуста все абсолютно приречене на, на страту. Не чекайте задоволення від світу, не чекайте задоволення від обставин. Послухайте, Бог знає краще, що нам потрібно. Господь знає краще, що нам потрібно. Покладайте надію на Бога. Я, здається, десь приводив в біблійній школі, можливо, приклад. В вісімдесят третьому році я був неодружений ще. Я подавав документи на те, щоб отримати квартиру. Ви, е, моє покоління, старше, знаєте, е, мене вигнали з кабінету, викинули мої документи до дверей, сказали, Штунда, ніколи не получиш квартири. Я був, знаєте, такий без настрою, втратив настрій, сів, працював водієм, інженер, каже, Вікторе, чого ніс опустив? Починаємо пояснювати, він комуніст, на чотири роки старший за мене.
Ігор Миколайович, кажу, така ситуація. Хіба це справедливість, єврей? Слухав він мене, слухав в кінці, каже, Віктор, Бог не фраєр, все видить. Знаєте, в мене проповідника, він потішає комуніст. Дожився, правда? Хочу вам сказати, я так Господь дав, дуже дякую для моєї сестри старшої, ось Мілі, яка була ініціатором, придбали там, знаєте, хатинку, ліпили до неї, приліплювали, наліплювали, а потім Господь направив до Києва, ось в кінці купили квартиру там, переїхав до Америки. От я в двохтисячному чи другому році я приїхав до Рівного, і от я дивлюся цей дім, який з вісімдесят третього року планували або почали будувати, у дві тисячі другому році він ще стояв без вікон і без, без дверей. Я думаю, от якби я був став на ту чергу, я чекав ту квартиру, скажіть, будь ласка, чи це принесло б мені радість в моє серце? Я би нарікав би, на всіх нарікав би. Не господарі, не вміють, розвалено все. Брати і сестри, Бог знає, що для нас краще. Надійтеся на нього. І якщо у вас щось навіть втрачається, подумайте, чи принесе для вас це користь. Задоволені будьте, надійтеся на, на Господа. Радість або задоволення, друзі, приходить від стану нашого серця. Задоволення приходить від того, що ми маємо в серці. Коли я дивлюся а, у Писання, взагалі оприділення Боже, Єремії сімнадцять дев'ять написано: людське серце найлукавіше над все та невигойне. Хто пізнає його? Російський текст каже, лукаве серце человеческое крайне испорчене. От зауважте, будь ласка, Бог сказав, серце людини є, серце людини є найлукавіше. Ми от ображаємося іноді, нас образили. Ну, в нашій церкві всі хороші, нас не ображають, але часом десь буває. Зауважте, будь ласка, людське серце. Якщо це людське серце не, не є зцілене, якщо це людське серце не є, знаєте, виправлене, повірте, немає значення, де це серце попадає. В Україні чи в Америці. Немає значення. Радість приходить від серця.
Чому Соломон так багато разів нагадував: піклуйтеся про серце ваше. Ісус сказав, із серця виходять злі наміри, різні, різні речі. Дорогі присутні, я не знаю, чи можемо ми змінити світ, але серце своє ми можемо пильнувати, ми можемо берегти. Бережіть ваше серце, щоб в вашому серці не було ніякої ворожнечі, ніякого зла, ніяких образ, нічого недоброго. Знаєте, коли серце сповнене гіркоти, образи, невдоволення тим, що маємо, тим, що не маємо, чи ми будемо дякувати Бога? Звичайно, що ні. Одна із проблем те ж саме, що якраз яка мотивує до невдячності, це є, це є наш егоїзм, це є наша гордість. Я, мене не образили, зі мною не привіталися, мене не там посадили, мене там не там поставили, а я, а я, я, і це я, ми так, знаєте, розвиваємо, розвиваємо. І в кінцевому рахунку зітхання, в кінцевому рахунку невдоволення, тому що я не порахували. Послухайте, Ісус Христос є для нас приклад. Зауважте, будь ласка, якщо Ісус живе в нас, то Його характер, він віддзеркалюється в нас теж саме. Бережіть ваше серце. І останнє, ми зараз будемо дякувати Господу. Я хочу просто з вами, брати і сестри, не подякувати, але я хочу з вами молитву мати подяки. Якби ми стільки дякували, як ми просимо, хочу сказати, ми получили, отримали б набагато більше. Вдячність – це подібно, як і любов. Вдячність – це є рішення. Життя вдячності – це є рішення. Ми приймаємо рішення бути вдячним для Бога. Ми приймаємо рішення бути вдячним для нашого Господа. Дорогі присутні, я хотів би вас запросити до молитви. Якщо ви сьогодні не маєте що їсти і не маєте що вдягнутися, дозвольте, можливо, це гріх буде, але я би сказав би так, я вам дозволяю сьогодні не дякувати. Є в нашому церкві, в залі такі люди, які не мають що їсти і не мають що вдягнути. Немає таких людей. Ми всі маємо, ми всі маємо мотивацію дякувати Богу. Ви знаєте, більше того, я хотів би, щоб ми просто навіть покаялися перед Богом. Боже, прости. Прости, що ми іноді заздримо, о, а в того краще, а то й більше, а в того, в того що ще.
Нам Бог дав впорядковувати своє життя, наше життя. Тому я запрошую, давайте ми встанемо перед нашим Господом. Я хотів би, щоб ми відкрили наші серця за одяг, за поживу, за добробут, за все, чим Бог нас наділив. Дякуйте Господа. Відкрийте ваші уста в молитві, в хвалі для Нього молимося.